У тебе є абсолютно всі можливості, щоб реалізувати свій потенціал, тому що це є абсолютно в кожного. Усім привіт! Мене звуть Yulia Vavrenchuk і ви на моєму ютуб-каналі. Я думаю, ви помітили дедалі більше історій на просторах інтернету про так званий успішний успіх, хоча я би це так не назвала. Типу, вісімнадцять років реалізована, купила собі машину, квартиру, все, що хочу, маю, в двадцять п'ять років мільйонер, їздить там на машині мрії і так далі. Але насправді ці всі історії – це реальність, тому що такі люди серед нас. Звичайно, ми бачимо лише кінцевий результат цього успіху, а, але нам ніхто не показує, як це зробили, як до цього дійти, як кому було важко і хто що для цього робив. І якщо ви запитаєте у когось із цих молодих реалізованих людей, чим же вони займаються, відповідь буде соцмережі. Тобто, чи це програміст, чи це маркетолог, чи це якийсь блогер, але суть одна й та сама – в соцмережах. І насправді в сучасному світі дуже багато можливостей, все дуже швидко розвивається, ми не встигаємо за цими темпами, і це зробило наше життя дуже комфортним, аж занадто. Так от, і ми усі стали залежними від соцмережей, але е, ти або використовуєш цей ресурс на себе, або проти себе. Ти в будь-якому разі будеш сидіти в Тіктоці і користуватися своїм смартфоном і соцмережами в цілому. Або в соцмережах заробляєш ти, або заробляють на тобі. Тому що кожен раз, коли ти дивишся якесь відео, ти просуваєш цей контент, чи хтось на тобі в даний момент конкретно заробляє. Але дуже часто ми просто тут заліпаємо. По суті, ми нічого продуктивного не робимо, але просто дивимося чиїсь відео. І насправді реалізація в соцмережах можлива абсолютно в будь-якій сфері. Ти можеш продавати будь-яку інформацію, ти можеш займатися будь-чим, ти можеш будь-на чому заробляти. Чим би ти не був, чим би ти не займався, все абсолютно можна просувати в соцмережах. Я думаю, ви розумієте, про які можливості я маю вам сказати. Це телефон і інтернет. Це всі можливості, які вам потрібні для реалізації. Ідея, віра в себе. Головне – це віра в себе і віра в свою ідею та йти до кінця. А я вам дякую за перегляд цього відео. Я сподіваюся, я змогла вас хоч трішки надихнути і змотивувати. І я вас буду рада бачити, звісно ж, в своєму інстаграмі, там взагалі більше про моє життя, про мої захоплення, про одяг, все, що я люблю.